Ви ніколи не замислювались, чого ви насправді бажаєте? Дуже багато людей на це питання відповідають: гроші. Добре, окей. Традиційне питання. Куди ви витратите гроші? Куплю, поїм, поїду, полечу. Окей. Якщо ви не ледар, і якщо у вас є хоча б якась професійна кваліфікація, ви це отримаєте з часом. Але давайте зробимо крок вперед. Уявімо, що ви вже все це отримали. Чи маєте ви задоволення? Помедитуйте на це. Чи може ще є щось, що насправді ви б хотіли реалізувати? Що б ви хотіли зробити? Який досвід хотіли б отримати? Або які знання? Загалом дуже великий спектр можливостей. І ось тут, коли люди вже заробили квартиру, машину, десь полетіли, щось поїли, вони розуміють, що весь час цей вони просто ганялися за грошима, а реально вони все життя хотіли навчитися малювати. Або ще щось. До чого я веду? Що є два рівні бажань. Перший вид бажань – це розумові. І наш розум просто нам не дає спокою. Він нас постійно бентежить, що нам треба, ми хочемо, нам треба бігти у когось краще. І, як правило, ці бажання – це не наші бажання. Вони просто нав'язані нам соціумом, рекламою, сусідами, трендовим баченням життя. А насправді, коли, дай Бог, вони реалізовуються, ці бажання, то ми заглядаємо в своє серце. І ось там ми бачимо сердечний рівень бажань. Є розумові, а є бажання, які йдуть від серця. Так ось дуже важливо знати, що ті бажання, які у нас знаходяться в серці і йдуть від серця, це взагалі єдина причина, завдяки якій ми народилися в цьому житті. І якщо ми не будемо реалізовувати ці сердечні бажання, то ми не будемо реалізовувати своє життя як таке. Ми можемо потім в кінці життя сказати: дарма прожив. Немає реалізації найпотаємнішого. Але подумайте ще над такою закономірністю. Щоб реалізувати сердечні бажання або розумові бажання, необхідні одні й ті самі ресурси. Один і той самий час, одні і ті самі зусилля, один і той самий шлях. Просто мотивація і кінцева мета різна. Розумієте? Ви все життя могли навчатися неулюбленій професії, працювати на неулюбленій роботі і здобувати ті самі гроші, які б ви здобували, якщо б ви пішли вчитися грати на гітарі, розвивалися як музикант і вірили в те, що треба йти за покликанням. Ви просто повірили в якийсь час, що треба йти за тим, чим ідуть усі. Перед тим, як завершити, хотілося б сказати, що ніколи не пізно. Ніколи не пізно. Я бачив, як люди в п'ятдесят років ідуть на танці і роблять надзвичайні речі. І вони задоволені собою і своїм життям. І таких прикладів Сотні. Зверніться до свого серця. Зрозумійте, що щоб відкрити ці сердечні бажання і зрозуміти, а що я насправді бажаю, заради чого я народився на цій планеті, треба почати шлях самоусвідомлення. Треба вставати зранку, робити зарядку, медитувати, молитися. І тоді серце стає чистішим, і ми бачимо наші справжні бажання. І ми можемо з ними працювати, і ми можемо стати щасливими. Будьте щасливі. Дякую за увагу.